Можливо, проктологія зародилася ще за часів правління Людовіка чотирнадцятого, коли королю провели хірургічне втручання на анальному каналі. Його величність навіть не здогадувався, чому царський зад спричиняє нестерпний біль. Насправді у нього був свищ або нориця – патологічний канал між прямою кишкою та шкірою навколо заднього проходу. Основні симптоми – виділення слизу та гною, підвищення температури, постійна вологість білизни і неприємний запах. Лікування можливо лише хірургічним шляхом – висічення свища, радіохвильова або лазерна хірургія. Реабілітація передбачає помірну та регулярну фізичну активність, а повне відновлення триває три-чотири тижні. Після цього життя без обмежень. Але головне не те, як виконують операцію, а хто її робить. Варто обирати лікаря з досвідом хірургічного лікування нориць.